На обліку в центрах зайнятості Запорізької області перебуває близько 10 тисяч безробітних. Це майже вдвічі менше, ніж у минулому році. В обласному центрі зайнятості таку статистику пов'язують з кількома факторами. Зокрема, допомога по безробіттю виплачується лише протягом 90 діб, а будь-яка запропонована робота вважається підходящою. Якщо людина відмовляється від двох пропозицій, то її мають право зняти з обліку. Наразі у базі обласного центру зайнятості є близько 800 вакансій. Загалом з початку року послуги з пошуку роботи в регіоні отримали більше ніж 20 тисяч людей, з них 17 зареєстрованих безробітних. Це на 41% менше тогорічного показника.
Ми за період з січня по червень 2023 року працевлаштували майже 1800 людей, незважаючи на те, що 30% вакансій, на 30% кількість вакансій у нас зменшилась, як і зменшилась кількість роботодавців, з якими сьогодні працює служба зайнятості. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Частина підприємств закрилась, частина виїхала, а частина просто скоротила прийом на роботу і на роботу людей не приймає.
Якщо немає можливості влаштувати людину на конкретне робоче місце, їй пропонують пройти перепідготовку з актуальної спеціальності за програмою «Ваучер». Програма розповсюджується як на зайняте, так і незайняте населення, яке не перебуває на обліку по безробіттю. Щоб отримати ваучер, потрібно звернутися до центру зайнятості. Програма поширюється на людей старше 45 років, які мають 15 років страхового стажу. Наразі 167 осіб вже отримали такі ваучери. У самозайнятості може допомогти і програма «Власна справа».
Будь-яка людина, будь-яка фізична особа, але або юридична особа може звернутися через портал «Дія» до служби зайнятості, надати свій бізнес-план і отримати фінансову допомогу на розвиток бізнесу, на започаткування бізнесу, будь-на яке направлення. Будь-яка людина, будь-яка фізична особа, але або юридична особа може звернутися через портал «Дія» до служби зайнятості, надати свій бізнес-план і отримати фінансову допомогу на розвиток бізнесу, на започаткування бізнесу, будь-на яке направлення. До нас звернулося вже майже 145 майбутніх підприємців, які нам надали свої бізнес-проекти.